Так, це дуже потужна риба, це монстр. Ну і розміром під кілограм точно є. Ну, ну. Окунь задирака, господи. Яке воно там здорове. Воно дужче гне в мою вудку, ніж оливковий сомик на 4. Так, ну от монстр, нарешті. <clears throat> Не тікай, я тебе так витягну. Та ну куди? У мене дуже моцна жилка, але слабка вудка. У мене жилка. Ну, це він такий? Я думаю, він трошки покоротший. Та давай, я вже тебе кигну, може. Ну, я думав, буде подовше, я його вже 3 хвилини тягаю. Я думаю, це така серйозна риба, що серйозно. Так. Ну і давай, риба, показуй свою морду, яка ти у нас. І знаєте, риба потужна. Це не маленька рибинка. Ну, кілограма пару. Так. Є. <clears throat> Окунь задирака. Чекай, ще фоточку я зроблю. Все, скрінчик я зробив. Забрати. Нагорода. Ой-ой-ой, яка файна нагорода. Отримати. Ну, давай буду якусь фігню. Фух, друзі, ну і всім.